Ви зараз водій, пред'явіть
Я не водій, я пасажир.
Сидиш в машині, а поліція заявляє, що ти водій? Незнання закону змусило поліцію відпустити особу без штрафу.
Ви зараз водій, пред'явіть документи.
Я не водій, я зараз сижу в автомобілі, який не працює. Я не водій, я пасажир. На передньому сидінні.
Ось такі ситуації трапляються раптово і важливо бути готовим до них, як автострахування чи аптечка. Клуб обов'язковий для водія. В ньому твій захист від поліції, ТЦК і судових проблем. Оформи пакет послуг і будь готовий до будь-яких ситуацій на дорозі. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео. Відповідно до правил дорожнього руху, а саме пункту 1.10, водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Отже, водієм вважається лише той, хто фактично керує автомобілем і має на це право, а перебування на передньому сидінні пасажиром не робить особу водієм.
І де ваш номер?
Жетону?
Так.
Будь ласка.
Він має бути тут, мабуть. Я не маю права необхідності його вимагати.
Ви у нас людина в статусі людини.
Чего? А что вам не нравится?
Ви людина. Ні, не подобається.
Ну тогда до свидания. Ну тогда до свидания.
Ні. До побачення, будете так з іншими спілкуватися.
Так.
Записуйте.
А где жетон?
Ось мій жетон.
Вот давайте для начала жетон.
0 181 590.
Не-не-не-не-не. Вот сначала вот так. Вот видите, вы уже нарушили. Он должен там быть изначально. Я даже не должен. Я сейчас об этом не спрашивал.
Читай.
Згідно зі статтею 20 Закону України про національну поліцію, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Відповідно до наказу про затвердження правил носіння однострою поліцейських, спеціальний жетон поліцейського розміщують зліва на грудях на предметах однострою. А що ми бачимо? Поліцейський не те, щоб неправильно носив жетон, він взагалі його чомусь забув одягнути. Тобто, про яке дотримання нормативно-правових актів тут може йти мова?
Я затриманий?
Так.
Протокол затримання.
Зараз подивимось.
Ні-ні-ні-ні-ні. От прямо ви мене затримали, я в статусі затриманого. Протокол, будь ласка. Не відходьте, не відходьте. Протокол затримання. Якщо я затриманий, протокол затримання.
До вас може усно?
Ні, ні, ні. Все це має бути по протоколу.
Ви пред'явите?
З наведеного фрагменту вбачається, що поліцейський прямо підтверджує факт затримання особи. Водночас, відповідно до статті 260 Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративне затримання допускається лише у випадках, прямо передбачених законом, і лише з метою припинення адміністративного правопорушення, встановлення особи, складання протоколу або забезпечення належного розгляду справи, якщо інші заходи впливу були вичерпані. Про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я та по батькові особа, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. У разі відмовлення затриманого від підписання протоколу в ньому робиться запис про це. Однак в даному випадку жодних підстав для затримання не було наведено, а також протокол про адміністративне затримання не складено, що є порушенням вимог статті 260 КУпАП. Таким чином, дії працівників поліції свідчать про незаконне обмеження права особи на свободу пересування та порушення встановленого законом порядку адміністративного затримання.
Давайте.
Ну, на даний момент ви не людина, ви маєте юридичну особу, ви водій.
Я юридична особа.
Ви водій, так, ви водій, тому, будь ласка, пред'явіть документи водія.
Що? Відповідно до статті 80 Цивільного кодексу України, юридичною особою є організація, створена і зареєстрована у встановленому законом порядку. Тобто фізична особа – це будь-яка людина, громадянин, іноземець або особа без громадянства, яка є суб'єктом права. Юридична особа, в свою чергу, це організація, компанія, підприємство, створена та зареєстрована відповідно до закону для здійснення певної діяльності. Поліцейський просто не розуміє, про що говорить, адже назвати людину юридичною особою – це те саме, що сказати, ніби водій є ТОВ чи підприємством. Простіше кажучи, поліцейський продемонстрував повну юридичну некомпетентність.
На обратній стороні що там написано?
Що ще там YouTube методички не показують?
При чому здесь? А що таке YouTube?
Ну я ж бачу, ви підготовлені, YouTube дивитесь, не тільки відеоблогерів, але закони України, правила дорожнього руху, ви не...
А що таке YouTube? А що таке відеоблогери? Це ваша особиста думка, це ваше припущення.
Це не моя особиста думка.
Ця фраза свідчить про зневажливе ставлення працівника поліції до водія, який просто знає свої права. Замість того, щоб вести розмову у межах закону, поліцейський намагається принизити людину, натякаючи, що її обізнаність – це результат відео з Ютубу. Так, водій дійсно підготовлений і знає свої права, однак самому поліцейському теж не завадило б підготуватися, адже він демонструє елементарне незнання чинного законодавства, яким повинен У своїй службовій діяльності. Відповідно до дисциплінарного статуту Національної поліції України від 15.03.2018 року, службова дисципліна зобов'язує поліцейського знати закони і інші нормативно-правові акти, що визначають повноваження поліції, а також свої посадові функціональні обов'язки. Згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ України від 9.11.2016 року про затвердження правил етичної поведінки поліцейських, поліцейський здійснює діяльність відповідно до основоположних принципів, які закріплені в Конституції України, Законі України про національну поліцію, інших законодавчих актах України, а також у цих правилах, зокрема, верховенства права, дотримання прав і свобод людини, законності, відкритості та прозорості, політичної нейтральності, взаємодії з населенням на засадах партнерства, безперервної справедливості, неупередженості та рівності. Під час виконання службових обов'язків поліцейський повинен професійно виконувати свої службові обов'язки, діяти лише на підставі, у межах повноважень та в спосіб, що визначені Конституцією, законами України, іншими нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, міжнародними договорами України, а також цими правилами. Таким чином, іронічне зауваження працівника поліції лише підтверджує, що саме він потребує підготовки, оскільки незнання законів і зневага до прав громадян є прямим порушенням як службової дисципліни, так і етичних стандартів поліцейського. Через відсутність правових підстав для складання адміністративних матеріалів і нездатність інспектора адекватно реагувати на законні заперечення водія, поліцейський змушений був відпустити його без оформлення будь-яких адміністративних матеріалів. Таким чином, цей епізод наочно демонструє, що незнання законів та низька професійна підготовка інспектора призвела до фактичної неможливості притягнути водія до відповідальності.